Секунду вашої уваги, хлопці, дівчата. Доброї ночі. Слухайте уважно. От професіонали скажуть, що нічого надзвичайного. І я погоджуюся, нічого надзвичайного. Ресора КамАЗу вся в тріщинах після праці. Але після того, як кілька годин відпалювалася у горні, вона розпухала, наче тісто на пампушках на формі, після чого була прокована по трьох осях. І відсутність пустот і тріщин дає навіть незагартованій і грубо обдертій залізяці ось такий доволі мелодійний спів. Наголошую, грубо обдерта залізяка, навіть не загартована. Дайте хоча б ніч вашим заготовкам, шановні колеги-аматори, погоріти у печі. Мирної всім ночі.